Вітаю всіх глядачів. Ви дивитеся знай юа, підписуйтесь на наш YouTube канал. Мене звати Олександр Близнюк. Друзі, я вже в блогах говорив про те, що е, якісь нестиковки відбуваються в логічних діях, в логічних в лапках діях е, нашої влади і особливо в заявах. А пам'ятаєте, на початку, коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас виникали запитання, чому ж нас не попередили про те, що відбудеться таке повномасштабне вторгнення, хоча американські розвідки, британські розвідки попереджали про це. Потім Володимир Зеленський сказав в одному із інтерв'ю західним виданням, що ми не хотіли сіяти паніку, тому що впаде економіка. Ну, прекрасний аргумент, зрозуміло. Не хочеться, щоб падала економіка, враховуючи те, що російські військові захоплюють наші території, забирають у нас наше обладнання, бізнес. Але через деякий час ми чуємо знову ж таки від представників влади, від пані Ірини Верещук про те, що слухайте, а давайте ті українці, які виїхали за кордон, давайте ви залишитеся на, за кордоном для того, щоб в нас не впала енергетична система. Знову чуємо від представників енергогенеруючих компаній великих, зокрема ДТЕК, пан Тимченко, генеральний директор цієї компанії, каже, було б добре, якби, наприклад, столиця якимось чином евакуювався. Потім з Офісу президента Кирило Тимошенко на ці заяви каже, та не буде в нас такого, не треба панікувати, нікого ми нікуди вивозити не будемо. Що відбувається? Зараз поспілкуємося на цю тему і не тільки. З Олегом Попенком, це голова спілки споживачів комунальних послуг, економічний експерт. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день.
От що відбувається, скажіть, будь ласка, як розуміти, інтерпретувати оці заяви? Е, тому що одні збирають вже валізи для того, щоб тікати з Києва, наприклад. Тут вже Офіс президента заспокоює, каже, та нічого страшного немає, нікуди не треба евакуйовуватися.
ДТЕК не, не в змозі, да, працювати в тих умовах, які на сьогодні є. На жаль, вся інфраструктура, яка є в їх розпорядженні, вона частково або повністю знищена. Відновити її за короткий проміжок часу вони не, не в змозі фізично. Да, і на відновлення інфраструктури потрібно а, сотні мільйонів доларів, а потрібно залучити тисячі працівників. І на сьогодні в них фізично немає, в ДТЕК немає можливості такої. По-друге, немає генерації в достатній обсягу. Тобто, крім того, що є проблеми з розподілом електроенергії а, на місцях, немає генерації е, в достатній кількості. Тобто Україна на сьогодні не виробляє електроенергію в достатній кількості, а якщо і виробляє її, то вона не може її доставити. Ну, як ситуація в Хмельницькій АЕС, у нас вроді би як Хмельницька АЕС є, вона повинна працювати, але в зв'язку з руйнуванням а, трансформаторних підстанцій біля Хмельницької АЕС, а на сьогодні а, передати цю електроенергію вона не може до споживача. І прийшлось зупинити а, всі блоки Хмельницької АЕС тиждень тому після а, влучань російської, російськими ракетами. Тому тут ситуація складається дуже складна. А от, в принципі, напевно, от так, як я розповідаю, повинна складатись комунікація а, енергопостачаючих компаній а, до споживача, що вони повинні чітко розповідати оце, оце, оце. Але при цьому вони повинні це робити в рамках безпеки. Тобто, враховуючи безпековий фактор, що не всю інформацію а потрібно розповідати, ту, що можна, розповідаємо, але сформувати так в доступній, в доступній формі, щоб люди не бігали з випученими очима і не запитували на кожному кроці, а ДТЕК поганий, там Укренерго чи хто там поганий. А люди повинні чітко розуміти перше, друге, третє, четверте. А на, на сьогодні люди не можуть жити в інформаційному вакуумі, як це було там тридцять, сорок, п'ятдесят років тому. Коли партія сказала всі, всі сказали єсть, і пішли строєм в кіно там, или, е, в школу, или в інститут. Зараз немає. Якщо людина не отримує інформацію від а, енергопостачаючої компанії, вона нажимає кнопку в інтернеті і там, будь ласка, десятки різних блогерів і всіх подряд розповідають різну інформацію. Тому це важливо, щоб було правильно сформована інформація від енергопостачаючої компанії. Якщо казати за державу, у держава також по-своєму це розуміє. Тому що, ну, уявімо собі, а якщо всі люди послухали б ДТЕК і зібрались одночасно, і там один або півтора мільйона людей терміново виїхали з України. Ми розуміємо про ці пробки. Тут не про економіку, тут про а, а, величезні проблеми, які будуть створені в Україні. Це і паніка, це і все-все інше. Тому держава бачить ситуацію по-своєму, вони бачать, що вони можуть, в принципі, утримати ситуацію в Україні, конкретно в Києві, можуть утримати, вони збережуть енергосистему, тому людей вони потроху заспокоюють. Тому тут а, принципово, як на мене, це ексцес виконавця І проблеми, які вирішують кожна зі сторін.
А якщо дивитися на реальну ситуацію, яка відбувається зараз, от е, ви як е, фахівець, що би ви порадили е, нашим глядачам, е, жителям Києва або інших великих міст-мільйонників в Україні? Е, як орієнтуватися, е, чи треба виїжджати, пакувати валізи кудись, чи не треба? Е, наскільки критична ситуація?
Ну, я не можу сказати, що ну, ситуація складна. Давайте почнемо з цього. Вона надскладна, вона а, з початком зими вона буде ускладнюватись, тому що а, тільки для порівняння споживання електроенергії в жовтні і порівняння електроенергії в грудні різниця двадцять відсотків. Тобто в грудні збільшується споживання електроенергії на двадцять відсотків, тому що темніше раніше, холодає і так далі. Тому в цій ситуації ми повинні розуміти, що відключень буде більше, генерація не зможе виробити достатньої кількості електроенергії, щоб задовольнити а, всіх споживачів. В першу чергу це буде критична інфраструктура, а потім вже буде звичайний споживач. Тому буде складно. По-друге, обстріли ніхто ж не відміняв, вони будуть продовжувати. Росіяни продовжують бити по критичній інфраструктурі, вони будуть її знищувати. І отут наступає момент, коли вони можуть просто добити якусь конкретну трансформаторну підстанцію, знищити або одну, або дві, або три. І тоді в цій ситуації деякі області можуть залишитись взагалі без електроенергії, деякі міста, області можуть взагалі залишитись не на короткий проміжок часу, як це було в Чорноморську тиждень тому, три дні в них не було електроенергії. Але там було там газ, там все інше, і вони витримали. Да. А може бути так, що повністю місто залишиться на декілька тижнів без електроенергії. Тому я думаю, що головна проблема, не головна проблема, а головний а, період, коли ми, коли ми змушені будемо терпіти і який нам потрібно а, пережити, це буде лютий. Тому що у нас, я подивився останні роки, все ж таки в лютому морози мінус десять, мінус п'ятнадцять. А ви, щоб для розуміння, от зараз у нас температура в середньому там нуль плюс-мінус один-два градуси, то при температурі мінус десять споживання збільшується до двадцять-двадцять п'ять відсотків. І покрити, нам потрібно буде покрити е, це споживання. І в цій ситуації, е, це все в комплексі з влучанням російських ракет, це може привести е, в якійсь-то, е, в якій-то мірі до апокаліптичного сценарію, коли дійсно ситуація вийде з-під контролю і е, не вистачить тих же людей, електриків, запчастин, які зможуть там терміново, швидко відремонтувати трансформаторні підстанції, мережі ЛЕП. І у цій ситуації а може случитись, е, случитись так, що Ми дійсно залишимось, ну не вистачить людей, не вистачить запчастин, не вистачить можливості і так далі. І ми ж розуміємо, що під час величезних морозів а, і виконання робіт затримується. І в цій ситуації головне це буде пережити лютий місяць.
От ви зараз дуже детально і правильно пояснили про те, як працює ця вся система, як працюють енергетичні компанії в таких умовах, під обстрілами, в нестачі обладнання. В такому випадку будь-яка компанія, яка несе, це ж збитки, це фактично прямі збитки. Будь-яка компанія, яка несе збитки, вона має їх компенсовувати за рахунок чогось. Якщо це приватна компанія, що вони можуть робити? Ну, звичайно, згідно законодавства, там, антимонопольного законодавства, вони можуть підвищувати вартість своїх послуг. Що нас очікує наступного року? Адже якщо компанія не зможе покривати свої збитки, компанія стає банкрутом.
Ну, давайте так, енергетичні компанії, які надають послуги з постачання електроенергії, вони не можуть просто так підняти вартість е, тарифів на електроенергію, тому що їх, їх діяльність обмежує ен ка ер е ка пе.
Є мораторій. Так.
Вони можуть встановити прайскепи, от зараз є прайскепи у нас, а це обмеження а, вартості електроенергії на ер де ен. От якщо ен ка ер е ка пе прийме рішення а, щодо збільшення а, та підняття вартості, підняття ер де ену, тоді а, вони можуть збільшити і вартість електроенергії. У нас є ринок електроенергії, і на ньому а, йдуть торги. Тому тут ситуація виглядає так. Щодо державних компаній, так, теж Укренерго вже розглядається, це державна компанія Укренерго, яка забезпечує передачу електроенергії високовольтними мережами, то от вони якраз можуть підняти вартість, вони можуть звернутися до того ж ен ка ер е ка пе, яке може розглянути підняття вартості передачі електроенергії через, ну, мережами Укренерго. Це також приймає ен ка ер е ка пе. Але ж ми розуміємо, що державна компанія і державна компанія між собою, вони якось можуть все ж таки домовитися. Це ж не приватні інтереси. Тому чи будуть підніматись тарифи на електроенергію? Для населення не будуть підніматись. До першого травня дві тисячі двадцять третього року тарифи для населення залишаться незмінними. А от ситуація з тарифами для промисловості, вона поки що не зрозуміла, тому що якщо буде прийнято рішення про підняття а, вартості послуг Укренерго, це, це обов'язково а, від, буде відображена на вартості послуг тих же обленерго. І в цій ситуації, чи буде ен ка ер ка пе йти на зустріч приватним компаніям щодо підняття вартості ер де ену, ну, незрозуміло. Вполне возможно, я, ну, я думаю, що може таке стати, що все ж таки вони прийдуть до того, щоб підняти вартість ер де ену, і електроенергія підніметься в середньому для промисловості на одну-півтори гривні.
А держава має компенсовувати ось ці прямі збитки е, компаніям?
Ну, в договорах у них цього немає. Це залежить від доброї волі держави. Я не думаю, що на сьогодні держава піде на то, маючи величезну діру в бюджеті, а маючи війну, величезну війну, яку ми ведемо а, з російським агресором, держава буде компенсувати приватним власникам а, ще й збитки і те, що вони втратили. Я б навпаки розглянув би питання а, щодо діяльності цих приватних компаній. Чому вони не модернізували всю інфраструктуру за останні роки, поки управляли всі ці радянською, до речі, інфраструктурою? Чому не побудували нові трансформаторні підстанції? Але ми знаємо, що ті ж власники тих же обленерго, у них є приватні літаки, вони там живуть в Монако, а, ми бачили всі ці розслідування, і ми розуміємо, так тут питання до держави. Якщо вони не в змозі на сьогодні управляти власністю, якщо вони звертаються до держави а, і за допомогою, так може ну їх тоді, цих власників? Давайте скажемо, дорогі, ви не впро-, ви не в змозі управляти цією інфраструктурою. Держава або встановлює їм чіткі умови, каже, шановні власники обленерго, будь ласка, шукайте кошти, виходьте на біржу, виходьте, хватить збирати гроші з населення і з держави, ідіть на біржу, шукайте а, кредити дешеві, да, закладайте ваше майно і реконструюйте. Вам термін два роки. Окей, не в змозі, проводимо ще один інвестиційний конкурс, шукаємо нормального, нормального інвестиційного партнера, який готовий зайти, заплатити за ті ж обленерго, зайти сюди, викупити їх і зробити їх повноцінний а, капітальний ремонт цих трансформаторних підстанцій, заміну ЛЕП, все інше, для того, щоб а, ми отримали нормальні, якісні елект-, енергетичні послуги.
Ну, це е, такі речі відбуваються в нормальній державі з нормальними законами, які приймаються для того, щоб е, е, кожна, кожна сфера працювала саме для людей. Тому що якщо олігархи, які користувалися всім цим майном, Не модернізовували, ви правильно кажете, не вкладали кошти, не замінювали ці трансформатори. А ситуація з обстрілами – це тільки одна із частин ось цього величезного айсбергу, який зараз викривається фактично. Тобто ця ситуація, вона викрила абсолютну недолугість і застарілість цієї системи.
Абсолютно вірно. І, до речі, якщо ми подивимося на ситуацію, чому Київ і Київська область, у нас величезні проблеми є з постачанням електроенергії. Тому що забудовники набудували тисячі будинків, які не підключені, а не приєднані до енергомережі. Вони існують як будівельні майданчики. Що це означає? Що фактично не побудована трансформаторна підстанція, їх сотні, ну, можливо, десятки не побудовані в Києві, десятки не побудовані в Київській області. Фактично, забудовник, користуючись корупційними схемами, здав ці будинки в експлуатацію, а фактично вони не здані. Тільки в Дарницькому районі міста Києва десятки будинків працюють як будівельні майданчики, а люди роками в них так живуть. І так по всьому Києву, і сотні таких будинків по Київській області. І вийшло як? Коли російські ракети зруйнували остаточно всю трансформаторну підстанцію, а виявилася система нежиттєдіяльна. У людей стрибки електроенергії там до п'ятсот е, в мережі, да? Е, в цій, до п'ятсот вольт мережі. В цій ситуації, а, що у людей горить техніка, горить все, комп'ютери, посудомийні машини, стиральні машини, все горить. Їм це ніхто не відшкодовує, тому що забудовники так само, як і енергетичні олігархи, вони або в Монако, або в Відні, а прості люди так і продовжують страждати.
Пане Олеже, багато зна у нас з вами роботи насправді, і не тільки після війни. І хто б що не казав, говорити про це треба, і не тільки не на часі. Не на часі це, можливо, було в перші тижні війни, а зараз про це треба говорити. І я вам дуже дякую, що ви про це говорите і що ви виходите з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Дуже вам дякую. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, економічний експерт, був з нами на зв'язку. Друзі, всім дуже дякую, що долучаєтеся. Пишіть нам в наші соціальні мережі, а також підписуйтеся на наш YouTube канал. Ви дивитеся Знай юа.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.